Російський президент Володимир Путін використовує недостатню обізнаність Дональда Трампа про війну в Україні. Трамп не хоче брати участь у мирному процесі. Він вважає це занадто складним завданням. Після розмови з Путіним Трамп сказав, що тільки Київ і Москва повинні вести переговори. Це показує його брак знань про ситуацію. Українські та європейські дипломати пояснювали Трампу складність конфлікту, але він їх не розумів. Путін використовує цю ситуацію, нав'язуючи свої погляди. Один з радників Трампа не зміг назвати окуповані регіони. Колишній канцлер Німеччини Олаф Шольц згадував, що переговори з Путіним були важкими. Трамп рідко читав підготовлені для нього довідки. Після повернення до Овального кабінету він брав участь лише у кількох презентаціях. Президент України Володимир Зеленський запрошував Трампа відвідати Україну, але той не погодився. Посолка США в Києві Бріджит Брінк теж не змогла привернути увагу Білого дому до ситуації. Вона навіть звільнилася через це. Білий дім не зацікавлений у тиску на будь-яку сторону конфлікту. Врегулювання війни виявилося складнішим, ніж Трамп думав. У Росії дрони атакували хімічний завод у місті Єлець, Липецька область. Це завод «Енергія», найбільший виробник акумуляторів в Україні. Завод виготовляє акумулятори для дронів, авіації, морського флоту та для інших військових цілей. Він під санкціями Європейського Союзу, Сполучених Штатів Америки та інших країн. Російські медіа повідомляють про пожежу на заводі. Є постраждалі. Місцеві мешканці чули близько 10 вибухів. Влада попереджає про можливі обмеження інтернету та мобільного зв'язку для безпеки. Останніми днями Росія повідомила про атаку майже 500 дронів. У ніч на 23 травня західні області України зазнали атаки дронів. Жителі Чернівецької області почули вибухи. Повітряну тривогу оголосили рано вранці о 4:11. Кілька сусідніх областей також були під загрозою атаки дронів камікадзе. Повітряні сили і монітори повідомили, що близько 10 безпілотників досягли західних регіонів. Це Тернопільщина, Івано-Франківщина та Буковина. Близько 4:30 були чутні вибухи в Чернівецькій області. Докладної інформації поки що немає, і влада ситуацію не коментувала. 22 травня на фронті між Україною та Росією відбулися зміни. Інститут вивчення війни представив новий звіт. У ньому мовиться про просування російської армії. Водночас українські сили оборони також мали успіхи. У Курській області тривали обмежені бої. У Білгородській області активності на землі не було. На півночі Сумської області російські атаки не мали успіху. Проте на північний схід від Харкова окупанти просунулися.
Геолокаційні записи показали, що вони пройшли на північний схід від Вовчанська. На інших напрямках, таких як Куп'янський, Лиманський та Сіверський, просувань не було. Українські сили раніше просунулися в напрямку на Часів Яр, на південному сході Білої гори. На Торецькому напрямку обидві сторони просунулися. Українські сили на північний захід від Дружби. Російські на захід від Диліївки та на південний захід від Новоспаського. На інших напрямках, таких як Покровський, Новопавлівський та Курахівський, бої тривали без змін. В районі Великої Новосілки російські війська просунулися на північ від Дніпроенергії. На Запорізькому напрямку російські наступальні операції не мали успіху, як і в Херсонській області. Загалом українські війська просунулися поблизу Торецька, а російські в районі Вовчанська, Торецька та Великої Новосілки. У Київській області вночі 23 травня чули вибухи. Це сталося через атаку безпілотників. Сили протиповітряної оборони працюють. Повітряну тривогу оголошували о 3:58 ранку. О 5:17 Київська обласна адміністрація повідомила, що протиповітряна оборона працює. У небі зафіксували безпілотники. Людей закликали залишатися в укриттях і дбати про безпеку.